Після того, як ми з вами оприділилися, як ми будемо розміщувати наш предмет у форматі, ми зрозуміли з вами, чи це буде у нас вертикальний формат, чи горизонтальний. Ми з вами починаємо працювати на головній зображувальній площині, тобто на нашому аркуші. З чого ми починаємо? У кожного предмету, у кубіка, у гіпсової голови, у глечика, у будь-чого, що ми зображуємо, є дві головні габаритні величини. Для нас це висота, це відстань від нижньої точки до крайньої верхньої точки. І для нас це що? Ширина. Відстань від крайньої правої точки, от вона у мене, і до крайньої лівої точки. Ось вона у мене. Як перенести, адекватно перенести пропорційні співвідношення цих величин на аркуш? Перше, з чого ми повинні починати побудову, це відмітити на форматі висоту нашого предмету. Ми відмічаємо її відносно того, як ми відчуваємо гармонію, щоб вона була не занадто великою і не занадто маленькою. От ми її поставили. От у нас є дві засічки. Наступне, як нам узнати ширину кубіка? У нас є, дивіться, у нас є з вами висота. От вона у нас. Я її заміряю, бачите, на витягнутій руці. От витягнута рука у мене. Ніяких згинів у ліктьовому суглобі, ніяких. Це, будь ласка, <clears throat> уважно зараз послухайте. Я нижню точку кубіка, бачите, пальцем своїм позначив. А верхню точечку кубіка оцю, це у мене кінчик олівця. От я це засік. Потім я беру, перегортаю руку в горизонт і порівнюю, і бачу, що в мене при даному положенні висота кубіка Трішечки більша, ніж ширина. В мене висота позначена. Значить, що я роблю? Я беру, ставлю. Ага, в мене от є висота. А ширина в мене трішечки менша. Ось приблизно настільки. Тобто там маленький хвостик виглядав. От я позначаю ширину. Ось у мене висота, ось у мене ширина. Перевіримо себе ще раз. Це один з головніших прийомів при малюванні з натури – пропорціонування, зняття пропорцій. З ним не треба поспішати. От раз. І от два. Бачимо, що у нас висота трішечки більша, ніж ширина. Висоту і ширину ми з вами знайшли. Наступне, що ми шукаємо в кубіку і взагалі в усіх призматичних тілах, які ми можемо з вами малювати. Да. Відтиснули. От. Наступну величину, яку нам треба знайти в кубіку, це положення ось цього ближчого до нас ребра. Воно до нас найближче. Чому? Тому що якщо ми на цей кубик поглянемо згори, давайте намалюємо це. От у нас стоїть наша шафа. І ось по відношенню до нас знаходиться цей куб. Він знаходиться в певному ракурсі, в повороті. І ось це ребро, ось це, воно найближче до нас. Тобто ми його бачимо в ракурсі. Але ми з вами повинні розуміти, якщо подивимось на це згори, ось у нас ближче до нас ребро. Ось воно. Воно найбільш контрастне, тому що, як правило, в призматичних тілах при ось такому навчальному освітленні, яке ми виставляємо, найближче ребро, воно найбільш контрастне, воно є границею між великим світлом і великою тінню.
Тому нам треба знайти, де воно знаходиться. Знову ж таки, беремо олівчик, ставимо. Да. Я розумію, я ж це сказав на самому початку. Ви можете не заходити. Так. Заміряємо. Тобто у нас наша задача з вами заміряти відстань від ось цієї крайньої точечки площини освітленої до ось цієї. Ми беремо з вами олівчик. Ось, да, поставили, заміряли. І порівняємо з оцією затіненою стороною. Бачимо, що у нас освітлена сторона більше майже вдвічі, ніж сторона затінена. Тобто, відповідно, тут ми з вами беремо раз. Недостатньо, недостатньо. Треба що? Збільшити масу цієї площини. Ось, це навіть, ну це трішечки багато. Ось. Засічечка. Засічечка. <laughs> Отак. Ось я її поставив. Раз. Два. Всі зайві засічки одразу при роботі прибирайте. Ось у нас з вами з'являється засічка. Краще пензлика взяти і знімати пил. Ось у нас з'являється засічка, через яку ми можемо провести вертикаль. При побудові ужиткових предметів, особливо призматичних тіл, великою проблемою для багатьох є проведення вертикалей. Я одразу скажу, що вертикалі ми повинні перевіряти від краю формату. Часто ми вертикалі можемо з вами завалювати. Ось я проведу лінію. Ось я провів лінію. Лінійкою ми не користуємося, я повторюю. Тому що на диво в деяких роботах я побачив використання лінійки. Ми не користуємось лінійкою. Ось ми побудували з вами вертикаль. Це ребро нашого кубіка. Ось ми його можемо перевірити, що ми її сильно не завалили.
Наступне. Від цього ребра йдуть два кути. Один йде в цей бік, тобто дві грані, да? А інша йде в той бік. Як нам їх перенести сюди? Окрім зняття пропорцій з натури, у нас є з вами другий прийом при малюванні з натури. Про нього зараз поговоримо в наступному ролику.